Оновлення двадцять дев'ять крапка нуль. Значить. Кому нужна фізика, якщо є магія? Всім привіт, з вами Спікер п'ятдесят шість шістдесят вісім, як не дивно. Хоча б ви сказали наоборот. Тому що я повернувся. Знаю, що пройшло вже п'ять місяців, і кому вже треба я. Но я не дідуган, я вже не простарився, я не кидаю свій канал, просто я хотів перейти на інакший канал, но не вийшло. Я побачив, що в мене там майже нуль підписників, но навіщо мені той другий канал, якщо в мене тепер є цей канал. Я спам'ятав про вас і вирішив зняти відео про обзор на Sandbox. Я дуже довго не був і навіть не знав, що вийшло оновлення. Тому, ну так. Тому що одразу, коли воно вийшло на, там, на інакших устройствах, то я цього не знав, тому що в мене андроїди. І все. Ладно, досить болтати одну хвилину. Шіпастік посох. Ем, типа додає шипи. Я так розумію, через це. Ну, коротше, імба якась, напевно. Надувний посох. Типа. Ага, понятно. Липкий посох. Ага, воно тепер липиться до всього. Зрозуміло. Посох світун. Хай буде. Просто я перевожу. Е, слизький посох. Ладно. Посох мутація. Это чё, банки? Это чё выросло? Стара метла. Тепер можна створити бабу Ягу. <laughs> Ну, або просто в домі додати оцю от метлу. Посох призрачності? Е, О, він створює призрака. Інтересно, їм можна водити? Знак. Знак зупинитись! А? Воно, типу, зносить прокляття? Типу там мутації і остального? Реально? Елементи управління тепер ви можете доб- добавити елемент управління для об'єктів. Чу! Я перевірю це. Я, чесно, не дуже розбираюсь в усьому. Ну, нічого. Нові об'єкти ш- штекер і роз'єм. Перший, слот другий. Ні, це не про мене. Я не дуже люблю механізми, але те, що можна, те, що тепер нам точно не треба редактор машин. Ми самі можемо зробити цю машину. <laughs> Так. Костюмчики. Всемогутній волшебник, клоун, коп, бабуся і все. Угу. Ну, ну, это для определения материала. Понятно.
О, космос. Охо-хо. Клас. Я це і побачив зараз в меню. Блок кислоти тепер можна використовувати в редакторі карт. Ми тепер можемо зробити лава карту, кислота карту і інакші карти. Стоп. Я, я зрозумів. <gasps> Кислоту можна використовувати один раз. На що нам це? Ладно, зачекайте. Я зараз попробую все зробити, щоб зр- нови... щоб зробити парочку нових карт з, типу, з кислотою або лавою остальне. Для вас це пройде майже нуль секунд, для мене пройде парочку годин. Вот, вже як дев'ятнадцять нуль нуль, і я вже зробив ох, парочку прикольчиків. Грати і. Опа! Басейн з лавою я зробив. Вот это вот вже моди, Alien Planet теж. А от планети Чики-Чики-Пук, це вже я от. Угу. Бесту F U O. Ну, це я так і зробив. Давайте спочатку оце от. Прикол в цій карті те, що тут використовується не реальна кислота, не їх дві. Одна реальна, одна нереальна. Або наоборот, дві реальні. Ну, коротше. Щось непонятне. От, самі подивіться. Раз. І два. Як це можливо? Окей. Це щось незрозуміле. Це, напевно, воду використовувала. Так. Тут нічого такого. Без база ен ел о. Значить, тут я вирішив створити мега кислоту. Тобто вона не буде втягувати, вона буде відштовхувати. Бачите? Треба втягувати Мелона, щоб він там розтворився. А ще є отака капсула. З неї не можна вибратись. Вот. Ми давайте занесемо любого Мелона прямо на дніще. І що? Він ніколи не вибереться. Тільки ноги отак буде світитись. Все. Він навіть дишати не зможе. Все. І він там потонеть. Ой, виходимо. Ну і наступне. Ну і наступне. Це планета. Я вирішив встановити мод на планету, а потім трошки відреагувати. І у мене вийшло це. А ще. Так, це не кислота, це вода. Чики-чики-пуцькая. <laughs> Це теж водичка їхня. І це теж водичка.
Шуткую. Це кислота. Я б зробив би лаву, якщо була б можливість копіювати кислоту, але це, ну, не знаю, це можливо або ні. Там вже хтось втомив. Не мої проблеми. Так. Ну і наступне це басейн з лави. Я вовсі недавно це зробив. От такий фон, і його можна міняти, але я не хочу, він дуже гарний для мене. Я його не випущу, тому що з цього оновлення в мене вошу висвічується. І мені треба війти. І тепер я не можу нічого купувати за меланцем, поки я не зареєструюсь. А як ви можете зрозуміти, я ще з оновлення двадцять сім крапка нуль зареєструвався, щоб випускати свої моди. Я не міг випустити, я забив і почав просто купляти і, і навіть участвував в деяких пасах по типу там пас космоса і остальне. Но з оновленням один крапка двадцять ой. <laughs> Ладно. З двадцять дев'ять крапка нуль мені вирішили видалити мій аккаунт. Ах, ладно. Но я тут бачу, що вже з новим таким блоком придумали управління Ганом. Ну, ладно. Так. Прикол цієї лави, що кислота всасує, но макушка голови залишається. Вода вообще залишає наполовину. А тут у нас, ну, немає ніякої макушки, вона все втягує. Щоб зробити це, треба кислота і, і воду додати. Покрасити їх в помаранчевий і все. Ще можна для інтересу зробити отак. Опа. Оп. Давайте я вам ще покажу. три, два, один. Внезапна атака. Просто я передивився Майнкрафт фільм. Ладно, шуткую. Я не знаю, я просто так сорі. Ладно, ну що ж. Ну і лап. Це я недавно створив. <laughs> Шуткую, я ще з оновлення от это вот. Ой, не пам'ятаю, яке ще створив оце от. Десь двадцять сім двадцять вісім крапка нуль. Я вже чесно думав, що двадцять... Е... Як його називають? двадцять дев'ять крапка нуль буде не магія, оновлення магії, а буде оновлення. Оновлення басейнів остальне. Типа нам добавлять там якісь катери, там остальне. Тому що нам, я до сих пір чекав би, що нам можуть додати карту океана. Вот, сейчас покажу. Я не вхожу чомусь. <laughs> Ладно, нічого, можна і потім <laughs> війти, коли зможу. Ладно. Давайте просто на саму просту війдемо і подивимось, що у нас нового. Що ж, давайте я сам подивлюсь. Коротше, я чисто потикав на те, щоб нове було, щоб у мене не було крапочок. Так.
Це все моди, моди. О, от вони, нові посохи. Ну, я не буду їх перевіряти, тому що нам їх показували. Мене більше інтересує, що нового з оружия. Да, нічого нового. Щось теж собі таке. Таке собі. По-моєму, цих колб не було. Або були. Я не знаю. Костюмчики ми знаємо. О, контролер. Ох. Якщо захочете, я можу зробити гайд, як зробити машинку. Машину. Ну, коротше. Ой, це все я бачив. О, дефібрилятор. Ладно, я знаєте, що хочу зробити? Окей, давайте просто щось зробимо. Беремо. Давайте два колеса. Це в яку сторону? Окей. Давайте просто я, я, я не знаю, що створимо. Б'є по екрану просто <laughs> це колесо. А тепер давайте поставимо обичний джип. Поставимо його вон десь отут. І сюди мелона одного. Самий простий вот такий от джип. Оригінальний з онов... з оновлення, яке мені запам'яталося на все життя. один крапка п'ятнадцять. Це моє, кстати, саме улюблене оновлення, тому що я граю з оновлення десь. Останнього оновлення, оновлень один. Ні, з тринадцять крапка нуль. Да. Я десь з цього оновлення граю, а джип нам додався п'ятнадцять крапка нуль. Ох, який же я був радий. А яким я був радий, коли... Коротше, в жопу. Так, одночасно заводимо. Поїхали! Опа! І оцей от <laughs> нубасик. Було! Я навіть не розігнався, а він вже задавив його. О, я на кнопку не можу нажати. <laughs> Це, походу, іконка мені мішає. Класне оновлення. <laughs> Ставлю просто мільярд з десяти.
Боже, що. Як би я не сміявся, все одно треба залишати відео відео. Все одно треба його залишати завжди на двадцять хвилин. Щоб тебе хоча б дивились. І. Всім по.